Напився, сів за кермо, убив двох дітей. На Волині напівпритомний від алкоголю водій розчавив двох учнів початкової школи і втік з місця злочину. Це сталося на тихій сільській вулиці, на очах у десятків людей. Селяни переслідували вбивцю кілька кілометрів, поки не нагодилися правоохоронці. Сніжана Шевчук далі.
Другокласники Ілля та Ганнуся по обіді поверталися зі школи, ішли узбіччям, аж раптом з-за повороту на великій швидкості просто на них вилетіла машина.
А там собачка маленька. І вони нахилилися до собачки, щоб забрати його. І вони нахилилися, і через це такий великий удар, тому що вони були нахилені.
Ну, удар був такої сили, що портфель е, дівчинки перелетів через забор десь метрів десять і впав біля бесідки.
Серед тих, хто кинувся на допомогу уже нерухомим дітям, був і місцевий панотець.
Паніка в людей, ті кричать: "Не чіпайте", ті: "Ну щось робіть", там, а що ж робити, от як все помню, роздавлене, і тут думаєш, чи то ще щось робити, чи, чи взагалі вже, чи не чіпати, бо ще гірше. Ну.
Цю моторошну картину і побачили батьки загиблих. Вони поверталися додому з молодшими дітьми, яких щойно забрали з дитсадка.
Пояснюють, що ваші братик, сестричка на небі, а вони кажуть: "Тато, покажи мені крила їхні".
Медики, які приїхали на місце трагедії, уже нічим допомогти дітям не змогли.
Це була травма і травма голови, травма грудної клітини. Вижити з такими травмами практично вони не могли.
Винуватець аварії спинився лише на мить, побачив, що накоїв, і хутко помчав далі, в бік райцентру. Люди зателефонували до міліції і знайомим. Правоохоронці перекрили дороги і затримали вбивцю. Експертиза засвідчила, у крові водія майже три проміле алкоголю. Хоча до аварії за ним пияцтва не помічали.
Хлопчина не пияк, ну, роботяща людина. Що його спонукало до цієї п'янки, як воно вийшло? І вино, виновний, виновний, ясно, що в першу чергу він, тому що випивши, сів за кермо автомобіля.
Наразі водія правоохоронці перевезли й утримують в обласному центрі, бо побоюються самосуду. Місцеві кажуть, відколи в районі ліквідували службу ДАІ, кермувальники геть знахабніли.
І це дуже велика проблема, тому що буквально в серпні місяці в нас збили дитину в селі Люб'язь. Тепер ці дітки, жінку на День Незалежності збили. І водії відчувають цю безкараність.
Ілля і Ганнуся – двоюрідні брат і сестра. Їх одночасно охрестили разом і провели в останню путь. За тиждень дітям би мало виповнитися вісім років. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н один плюс один.